Ви щодня зі шлангом над грядками, а ваші помідори все одно виглядають так, ніби щойно пробігли марафон у пустелі. Знайома картина, чи не так? Здається, що ви робите все правильно, але врожай чомусь не тішить. Сьогодні ми розберемо 8 золотих правил правильного поливу овочів у спеку. І я обіцяю, ви дізнаєтесь не лише коли і скільки лити води. Ви зрозумієте логіку самих рослин, і це назавжди змінить ваш підхід до городу. Більшість із нас думає, що полив – це просто втамування спраги рослин. Але насправді це складний процес. Неправильний полив не просто марний, він може нашкодити, викликати кореневу гниль, спровокувати грибкові захворювання або зробити рослини слабкими та залежними від щоденної дози води. Наша мета – не просто напоїти, а створити умови, в яких рослина сама зможе добувати вологу і стане сильною. Отож, перше правило – обирайте правильний час. Це, мабуть, найпростіший, але й найважливіший крок до здорового врожаю. Ідеальний час для поливу – це ранній ранок. Уявіть, сонце ще не зійшло або тільки-но піднімається. Ви даєте своїм рослинам воду, і вона встигає глибоко ввібратися в прохолодну землю, діставшись до самого коріння. Рослини отримують заряд бадьорості на весь спекотний день. До того ж, якщо краплі випадково потраплять на листя, вони швидко висохнуть під ранковим сонцем. А це найкраща профілактика грибкових захворювань. А що щодо вечора? Вечірній полив – це, скажімо так, варіант на трієчку з плюсом. Так, випаровування буде мінімальним, і це краще, ніж нічого. Але є великий мінус. Вологе листя і мокра земля на всю ніч – це просто рай для слимаків і розсадник для хвороб на кшталт фітофтори. Вночі прохолодно і сиро, а це ідеальні умови для розвитку всякої зарази. Тому, якщо вранці ніяк не виходить, поливайте ввечері. Але знайте про ризики. А от полив вдень у самий розпал спеки – це майже злочин проти вашого городу. Чому? По-перше, більша частина води просто випарується, так і не дійшовши до коріння. Ви даремно витратите воду і час. По-друге, краплі води на листі можуть спрацювати як лінзи і викликати опіки. Але найстрашніше – це температурний шок. Уявіть, розпечена земля і крижана вода зі шланга. Коріння отримує сильний стрес, і рослина слабшає. Замість допомоги ви завдаєте їй шкоди. А тепер перейдемо до другого правила. І це, мабуть, найбільша омана серед усіх садівників. Вона стосується частоти глибини поливу. Багато хто думає, що у спеку потрібно поливати потроху, але щодня. Логічно, правда ж?
Спекотно, значить, пити хочеться постійно. Але з рослинами ця логіка працює зовсім навпаки. Коли ви щодня даєте потроху води з лійки, ви зволожуєте лише найверхній шар ґрунту. І що роблять корені? Правильно, вони не лізуть углиб. А навіщо? Адже їжа, тобто вода, і так завжди на поверхні. У підсумку ви формуєте слабку поверхневу кореневу систему. Такий город схожий на розбещену дитину, яка без щоденної цукерки влаштовує істерику. Найменша посуха, ви пропустили лише один полив. І все, листя обвисло, рослина страждає. Правильний підхід – це рідкісний, але дуже щедрий полив. Забудьте про щоденну метушню з лійкою. Краще раз на 3, 5, а то й 7 днів влаштувати грядкам справжній потоп. Ваше завдання – пролити землю на глибину 30-40 см. Нехай вода повільно і глибоко вбирається. Так ви змусите корені тягнутися за вологою вниз. Ви виростете сильну витривалу рослину з потужною кореневою системою, яка зможе сама про себе подбати і пережити посуху без вашого постійного втручання. Отже, поливаємо рідко, але рясно. Наступний важливий момент – це третє правило, над яким багато хто навіть не замислюється – температура води. Уявіть собі спекотний липневий полудень. Земля на грядках прогрілася до 40-50 градусів. У цей момент ви вмикаєте свердловину чи криницю, і на розпечене коріння обрушується потік крижаної води температурою 8-10 градусів. Що станеться? Для кореневої системи це шок, справжній термічний удар. Дрібні всисні корінці, що відповідають за живлення, просто перестають працювати, а можуть і зовсім відмерти. Рослина переживає величезний стрес, її ріст сповільнюється, вона стає вразливою до хвороб. Зовні ви можете навіть не помітити нічого критичного, але всередині відбуваються дуже погані процеси. Як цього уникнути? Все просто. Використовуйте відстояну зігріту на сонці воду. Ідеальний варіант. Велика бочка або будь-яка інша ємність, пофарбована у чорний колір. За день вода в ній нагріється до комфортної для рослин температури. Якщо такої можливості немає, а вода у вас лише зі свердловини, намагайтеся поливати дуже рано вранці, коли і земля, і повітря ще не встигли розжаритися. Пам'ятайте, полив має бути допомогою, а не додатковим стресом для ваших овочів.
Четверте правило безпосередньо стосується здоров'я ваших рослин і захищає їх від найпідступніших городніх хвороб. Воно звучить так: поливайте лише під корінь. Чому це так важливо? Давайте розглянемо на прикладі помідорів та огірків. Ці культури дуже бояться фітофтори та борошнистої роси. А що люблять ці грибки? Правильно, вологу і тепло. Коли ви поливаєте овочі зверху, прямо по листю, ви створюєте ідеальні умови для їхнього розмноження. Краплі води залишаються на листі, особливо якщо поливати ввечері, і перетворюються на справжній інкубатор для спор. Полив під корінь вирішує цю проблему. Листя залишається сухим, а вся дорогоцінна волога потрапляє саме туди, куди потрібно, до кореневої системи. Це не лише профілактика хвороб, але й значно ефективніший спосіб поливу. Вода не витрачається на змочування листя і не випаровується з його поверхні. Звісно, іноді освіжаючий душ може бути корисним, наприклад, щоб змити пил. Але робити це потрібно лише рано вранці, щоб листя встигло повністю висохнути до настання спеки, і в жодному разі не перетворювати це на постійну практику. Запам'ятайте, їжа та питво для рослин внизу, біля коренів, а не зверху, на листі. П'яте правило – це фундамент вашого успіху, і звучить воно так: знайте свій ґрунт, адже поливати грядку на легкому піску і на важкій глині – це дві абсолютно різні історії. Давайте розберемося. Якщо у вас піщаний ґрунт, він наче сито. Вода проходить крізь нього дуже швидко, майже не затримуючись. Поливаючи таку грядку, ви ризикуєте, що за кілька годин вся волога піде у глибокі шари і корінню нічого не дістанеться. Тому на піску поливати потрібно частіше, але, можливо, меншими порціями, щоб вода встигала всотуватися. Зовсім інша справа – глинистий або суглинний ґрунт. Він щільний, важкий і чудово тримає вологу, але в нього є інша проблема. Якщо лити воду занадто швидко, вона просто не встигатиме всотуватися. Зверху утвориться калюжа, яка потім висохне і перетвориться на тверду кірку, що перекриє доступ кисню до коренів. На глині поливати потрібно рідше, але довше і повільніше, даючи воді час проникнути вглиб. Як це перевірити? Просто візьміть жменю землі і стисніть у кулаці. Якщо вона розсипається, в пас у вас пісок. Якщо скочується у щільну, липку грудку – глина. Розуміння цього простого факту допоможе вам створити ідеальний графік поливу саме для вашої ділянки, заощадивши і воду, і сили.
А тепер поговоримо про вашого головного союзника у збереженні вологи. Шосте правило – мульчування. Якщо ви досі цього не робите, то після цього відео, я певен, ви одразу ж побіжите накривати свої грядки. Що таке мульча? Це будь-який органічний матеріал, яким ви вкриваєте ґрунт навколо рослин. Це може бути скошена і підв'ялена трава, солома, сіно, тирса, торф або навіть картон. Що робить цей шар? Він діє наче ковдра. По-перше, мульча не дає сонцю напряму нагрівати та висушувати ґрунт. Ґрунт під нею залишається прохолодним і вологим набагато довше. Це означає, що ви можете скоротити кількість поливів у два, а то й у три рази. Уся вода, яку ви ллєте, залишається біля коріння, а не випаровується за кілька годин. По-друге, мульча пригнічує ріст бур'янів. Вони просто не можуть пробитися крізь щільний шар органіки. Менше бур'янів, менше конкуренції за воду та поживні речовини. І по-третє, з часом нижній шар мульчі перегниває, перетворюючись на цінне добриво та покращуючи структуру ґрунту. Він стає пухкішим і родючішим. Мульчування – це саме той випадок, коли одна проста дія вирішує відразу кілька проблем і кардинально полегшує життя садівника. Сьоме правило навчить вас говорити мовою рослин. Ми розберемося, як відрізнити справжню спрагу від так званого теплового удару. Це вміння врятує вас від згубного надмірного поливу. Уявіть ситуацію: опівдні сонце в зеніті, і листя ваших кабачків або томатів поникли, виглядають млявими. Яка перша думка? Звісно ж, їм бракує води. Ви хапаєте шланг і починаєте їх рятувати. Стій! У більшості випадків це помилка. Рослина – розумний організм. У сильну спеку, щоб зменшити випаровування вологи, вона просто складає своє листя, зменшуючи його площу. Цей механізм називається тургором. Рослина ніби впадає в анабіоз, щоб перечекати найсильнішу спеку. Якщо ви в цей момент занурите палець у ґрунт, то швидше за все виявите, що він вологий на глибині кількох сантиметрів. Як же зрозуміти, що рослина справді хоче пити? Подивіться на неї рано вранці до сходу сонця або пізно ввечері, коли спека спала. Якщо листя відновило пружність і виглядає бадьоро, все гаразд, полив не потрібен.
А от якщо воно й у прохолоді залишається млявим, це і є справжній сигнал лиха. Це означає, що запаси вологи у ґрунті дійсно вичерпались і настав час братися за лійку. Не реагуйте на денну паніку рослин, довіряйте ранковій перевірці. Нарешті, восьме і останнє правило, яке об'єднує всі попередні, це індивідуальний підхід. Не можна поливати весь город за однаковою схемою, адже кожен овоч має свої потреби. Візьмімо, наприклад, огірок. Він на 95% складається з води, має велике листя, що багато випаровує, і поверхневу кореневу систему. Огірок – справжній водохльоп. Йому до вподоби частий та рясний полив теплою водою. Брак вологи миттєво позначиться на плодах. Вони гірчитимуть. А тепер погляньмо на його сусіда – томат. Помідор має потужний стрижневий корінь, що сягає глибоко в землю. Він значно краще переносить засуху. Надлишок вологи для томата навіть шкідливий. Він спричиняє розтріскування плодів та розвиток грибкових захворювань. Томат потрібно поливати рідше, ніж огірок, але рясно, щоб земля промокла на значну глибину. Те саме стосується й інших культур. Капуста зі своїм величезним листям потребує багато води. А от перець чи баклажани менш вибагливі до вологи. Перед поливом завжди думайте, кого саме ви поливаєте, вивчіть потреби ваших рослин, враховуйте їхню фазу розвитку. Під час цвітіння та плодоношення потреба у воді зростає. Саме такий розумний диференційований підхід – це і є вищий пілотаж у мистецтві правильного поливу. А тепер найцікавіше, що кардинально змінює все, саме той поворотний момент у розумінні поливу. Ви помічали, як посеред спекотного дня листя томатів чи кабачків никне? Перша реакція – хапати лійку і рятувати, але це пастка. У більшості випадків рослина не страждає від спраги. Вона просто складає листя, щоб зменшити випаровування вологи й перечекати спеку. Ґрунт під нею при цьому може бути абсолютно вологим. Якщо ви в цей момент поллєте її холодною водою, ви влаштуєте корінню справжній шок і спровокуєте перезволоження. Справжня ознака спраги – це коли листя залишається в'ялим рано вранці до настання спеки. Ось це сигнал до дії. І другий важливий момент. Пам'ятайте правило про рідкісний, але рясний полив. Це не просто рекомендація. Так ви дресируєте свої рослини.
Ви змушуєте їхнє коріння рости не вшир біля самої поверхні, а тягнутися вглиб до більш вологих шарів ґрунту. Таким чином ви формуєте потужну самодостатню кореневу систему. Ваші овочі стають сильнішими, витривалішими і набагато краще переносять короткі періоди посухи. Ви з няньки з лійкою перетворюєтеся на тренера, який вирощує справжніх атлетів. Отже, що ми маємо в підсумку? Правильний полив – це не про кількість води, а про стратегію. Поливайте вранці рясно, але рідко, суворо під корінь і теплою водою. Використовуйте мульчу і завжди аналізуйте стан рослин, перш ніж братися за шланг. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці поради були для вас корисні, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Які хитрощі правильного поливу овочів використовуєте ви? Або, можливо, ви раніше робили одну з цих помилок? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися разом.